Слава Господу, брати і сестри! Скільки пісень є, які оспівують велич і любов Божу. Різноманітних пісень на всі випадки життя християнства. Ви знаєте, бувають сумні пісні, бувають радісні пісні. І вони відображали почуття людей, в них відображалися відносини людей з Богом. І те, що вони переживали, знаєте, у своєму житті. Я хотів би зазначити спочатку про те, що вийти з рабства гріха і бути рабом Господнім – це є якраз е, можливість людини, або дано для людини рішити, бути рабом гріха чи звільнитися від рабства гріха, бути рабом Божим чи не бути. Це якраз рішення, яке приймає людина, а не Бог. Я не знаю, чи ви згідні. Від нас, брати, залежить бути вільними людьми від гріха, залишити гріх. І сьогодні ми нагадуємо Пасху, сьогодні нагадуємо про Господа Ісуса Христа. Я хотів би якраз подивитися на сторінки Біблії, де якраз говориться про те рішення, яке мали зробити люди. Настав час, пройшли часи, коли Бог сказав, я, я згадаю про свій народ, я їх виведу з цього, е, з єгипетської цієї печі рабства, я виведу. Але рішення в Господа було. Залишалося рішення за людьми. І ось дванадцятий розділ, друга книга Вихід, друга книга Мойсея Вихід, дванадцятий розділ. І сказав Господь Мойсеєві та Ааронові у землі єгипетській: місяць цей буде для вас початком місяців, першим буде він у місяцях року. Промовте до всіх громадян синів Ізраїлевих так, у десятий день місяця цього братиме кожне ягня на дім батька свого, ягня на сім'ю. Коли ж сім'я буде замала на ягня, то нехай прийде до, прийме до себе сусіда ближнього до її домівки, по кількості душ, хто скільки зможе з'їсти, будете порахований на те ягня. Ось дано повеління було для того, щоб приготуватися до Дня Пасхи, до Дня визволення.
Люди мали взяти ягня, приготовити його, щоб вони могли його спекти і з'їсти, як брат говорив. Але з самого початку сказав, цей місяць буде початком року. Цей місяць буде початку всього вашого. Що це за надзвичайна подія така була? І одна сестра на нічній дякувала, про те, каже, я дякую за свій другий день народження. Вона розповідала, як на неї їхала машина на переході. І дивно Господь, знаєте, зберіг її. Дивно Господь зберіг її. Що водій навіть не замітив, як вона відступилася, відскочила, знаєте, від того місця. Він проїхав і шукав її десь під машиною вже. Але Бог її зберіг. Ці моменти в житті людей не забуваються. Коли є які-то початки в твоєму житті або надзвичайні події. Що сталося в ізраїльському народі в цей момент? Вони були в рабстві єгипетському, і Бог їх починав звільняти. Він дав їм повеління, що вони були б готові до цього часу. Він дав їм повеління, щоб вони могли б взяти ягня, спекти його, кров його помазати косяки дверей, бо ангел-губитель буде проходити по Єгипту і знищувати все перворідне. Єгипет, фараон і всі ті люди, які оточували його, вони були настільки жорстокими серцями, і Господь ще їх зробив твердішими, ожесточив їх, щоб вони не відпускали б ізраїльтян, щоб вони не давали б їм свободи. Господу потрібно було доказати свою велич і славу і безсилля Єгипту. Господь показав, який би не був могутній імперія єгипетська, але Господь показав її бідність і вбогість, коли не людина, а просто ангел Господній проходив по Єгипту. В одну ніч весь Єгипет плакав. В одну ніч. Господь сильний. Слава нашому Господу! І ми читаємо, так як приготовляли люди цього агнця для цієї вечері. Це був великий прообраз для нашого часу, що небо приготовило або приготовляло агнця для викуплення всього людства.
Цей агнець, який буде приготовлений самим Отцем, він буде способний, його кров свята способна захистити як ізраїльтянина, так і не ізраїльтянина. Всяку людину, яка почує заклик, яка буде вірити в силу крові Агнця, вона буде збережена і захищена від смерті. Смерть над нею не буде мати владу. Чому? Тому що вона мала владу над Агнцем Божим на певний час. Вона взяла владу, він помер, він віддав своє життя, але смерть не могла утримати його. Христос смертю смерть переміг. Слава Господу! Смертю Агнця, який був закланий в Єгипті, в кожній сім'ї, і кров'ю його була помазані косяки дверей, була переможена якраз, або була закрита двер, були закриті двері для ангела-губителя. Він не зайшов туди. Він пройшов повз. Прийшла милість для тих людей, які проявили послушання слову, яке сказав Господь. І пройду я по землі єгипетській тієї ночі, та й повбиваю всякого перворідного в землі єгипетській, від людини аж до скотини, і над усяким Богом єгипетським вчиню я суд. Я Господь. Це заява дуже серйозна. І не на один час, і не на один день. Я Господь, так сказав сущий. Алілуя, слава Господу! Я вчиню суд. Люди будуть бачити це. Вони переживуть цей момент у своєму житті. І коли сталося велике визволення, люди пережили, слава Господу! Діти, ви тут чи ні? А не треба виходити на вулицю. Ви просто сядьте біля батьків тихенько, поки і побудьте. Рішення, бачите, які діти. Кажуть, вони не чують. Дивіться, пишуть і чують. Не треба, щоб вони виходили, хай малюють. Хай малюють, тільки трошки тише. І все, тому що вони мені не заважають, заважають тим, хто слухає. От, але не добре, коли вони йдуть з церкви. Не виводьте дітей з церкви. Хай, може, мішають, але не виводьте дітей з церкви. Не потрібно.
дванадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і нижче, двадцять восьмий. І пішли ж, та й вчинили сини Ізраїлеві, як повелів Господь Мойсеєві та Арону, та й вчинили вони, так, так і вчинили. І сталося ночі, що Господь побив усіх перворідних в єгипетській землі, від перворідного фараонового, що сидів на престолі своєму, та й до перворідного невільника в темниці, і все перворідне серед худоби. І схопився ж фараон уночі, і всі слуги його, і всі єгиптяни, і зняли великий зойк по всій землі єгипетській, бо не було дому хати, хатини, де б не було померлого. І покликав фараон Мойсея і Аарона і сказав: вставайте, виходьте з-поміж людей моїх, ви і сини Ізраїлеві, та йдіть собі служить Господу, як ви говорили, і вівці ваші, і велику худобу забирайте, як говорили, та й ідіть, і мене благословіть. І квапили єгиптяни людей, щоб спішили випроводити їх із землі, бо казали: пропадемо всі. І позабирали люди тієї тіста свої ще до закису, діжі свої позав'язували в одежі свої і понесли <clears throat> на плечах. І вчинили сини Ізраїлеві згідно слів Мойсея, і позичили в Єгипті посуд срібний, золотий та одежу. І дав Господь ласку людям перед єгиптянами, що вони задовольнили волю їх і забрали ізраїльтяни здобич від Єгипту. Це подія, яку не можна було забути для ізраїльського народу. Ця ніч, яка була ну, неповторною для ізраїльського народу. Це було раз в житті історії, або в житті і в історії ізраїльського народу. Вони залишали Єгипет. Вони залишали рабство, в якому жили більше чотириста років. Їхні батьки, їхні прадіди. Вони жили, але настав час, вони можуть бути вільними. Яке це було радісне подія в житті цих людей. Чи ви пам'ятаєте той день, коли Господь вас визволив з Єгипту? Брати мої сестри, що ми сьогодні нагадуємо собі? Ми нагадуємо про смерть Агнця, нагадуємо про наше визволення з рабства.
З рабства гріха, з рабства цієї системи цього світу. Бог звільнив нас від тих всіх речей, які були в нашому житті. І він, ми стали вільними. Слава нашому Господу! Згадайте той момент. Коли було це? Можливо, не було це в один день кожного із нас. Але цей день, він має бути початком усього нового. Початком усього нового у нашому житті. Брати мої сестри, я не знаю, я хочу, я хочу, щоб ви зрозуміли, коли я думав, розмишляв про цю річ, знаєте, то для мене це було надзвичайно таким серйозним в моєму переживанні, Господь, наскільки я пам'ятаю цей день, наскільки я ціню сьогодні тим, що ти зробив в моєму житті, хто я такий був, що було в моєму житті, що ти міг би простягнути до мене своє благовоління, ти міг би просто не звернути увагу на мене. Ти просто міг би сказати, слухай, живи як хочеш, Микола. Хочеш спасатися, спасайся, твої батьки віруючі були, до церкви дорогу знаєш, ходи, хочеш, не ходи, як хочеш. Але яка була Божа милість і любов, вона була протягнута до мене. Знаєте, для того, щоб не залишити мене. Коли десь було упрямство, коли десь було не, нерозуміння Бога, нерозуміння волі Його, покладаючись десь на свої сили, на свій розум, на свої способності, людина способна противитися волі Божій. Але потрібно було, Бог сказав, я все зробив для тебе. Слухай, я все зробив для тебе. Що я мав не зробити ще для тебе? Я найдорожче віддав. Христос помер на хресті. Тепер від тебе залежить, як ти будеш себе поводити, як ти будеш йти до Нього, як ти приймеш те слово, яке я дав для тебе. І визволення від рабства гріха, визволення від Єгипту, визволення від тої системи гріховної. Це не є плід нашої праведного життя. Це не є плід яких-то, знаєте, наших заслуг. Це є благодать і милість Господа Ісуса Христа. Слава Господу!
Як потрібно це розуміти і знати, що пам'ятати цей день, початок нашого нового життя. Життя в свободі, коли ми стали рабами Господа. В свободі і стали рабами Господа, коли ми від всього серця стали послушні Йому. Не можна не від всього серця не бути послушним. Ви знаєте, коли серце належить ще чомусь, можна зробити собі істукана, можна згадувати Єгипет, часник і м'ясо, те, що колись їв. Ви знаєте, коли люди приходять на ребцентр, ми їм забороняємо повністю думати і говорити про минуле своє життя. Згадувати про наркотики, згадувати про горілку, згадувати про куриво, згадувати про сквернослов'я, згадувати про блуд. Забороняємо категорично. Знаєте чому? Не згадувати, щоб вони не згадували б Єгипет. Щоб їхній погляд і все їхнє цілеустремляння, ціль їхнього або напрямок їхніх думок було б сконцентровано на Господі Ісусі Христі і на всьому, що Він зробив. Якщо будеш оглядатися назад, повернешся назад. Або не досягнеш цілі. В Єгипет не вернувся ізраїльський народ, але помер в пустині. Знаєте чому? Оглядалися назад. Оглядаючись назад, не могли йти вперед. Не могли завоювати ту землю. Віруюча людина, яка ходить до церкви і згадує своє гріховне життя, або думає, мені краще було бути невіруючою людиною, чим я зараз Богом, вона обов'язково помре. Вона обов'язково помре або вернеться в рабство назад. Цей закон духовний, він працює. І через те, брати мої сестри, ми в церкві маємо постанову кожного місяця нагадувати, що зробив Господь. Нагадувати через заповідь, через ломиме тіло Господа Ісуса Христа. Коли ми ломаємо хліб, ми бачимо Господа нашого Ісуса, який віддав своє життя. Коли ми беремо чашу, це є новий завіт в крові Ісуса Христа. Нагадуємо собі в своїй плоті, в своєму розумі, хто ми такі були, але ж ким ми стали. Тепер ми діти Божі, алілуя! Початок вже почався.
Ізраїля, який вийшов з Єгипту. З того часу ці люди стали нацією. З того часу ці люди стали народом. З цього часу Бог почав і інші. Чим ми відрізнялися? Якими ми були? І ось апостол Павло каже, говорить про ту характеристику, про той стан, про те, де ми всі були, під якою владою ми були, брати і сестри, він описує. Ми були дітьми гніву, ми в гріхах були всі. Над нами панував князь цього світу, який сьогодні так само хоче панувати. Він не хотів би відпустити жодного із свого панування, жодного. Він лякає людей, він порабощає людей, він ставить козні, він сітки розставляє. Сатана, він непримирений ворог Божий і Божого народу. Але прийшов на землю Господь, царство темряві для того, щоб світло засяяло, щоб просвітити всяку людину, яка приходить в світ, і дати свободу. І це сталося в нашому житті. Але Бог багатий на милість через превелику любов свою, якою полюбив нас, і нас, що були мертві через провини, оживив спільно з Христом. І ви спасені благодаттю. Алілуя! Які звернення апостола до вас, брати мої сестри, що вас, вас, з вами це сталося, вам це Господь зробив. І ви сьогодні маєте велику милість Божу бути дітьми Божими. Це по благодаті. Він нас через Ісуса Христа воскресив, зробив нас живими, зробив нас способними робити добрі справи. Пишучи до Тимофія, третій розділ з першого вірша. Нагадуй їм, тобто ти, до Титу, третій розділ, апостол Павло казав, ти нагадуй, щоб правителі і владу слухали, і корилися, та до всякого доброго діла були готові. Тобто це до тих людей, які вже Господь помилував і спас, щоб їхнє життя було б ось таким праведним, святим, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, показуючи всяку лагідність до всіх людей. Хіба може так гріховна людина з гріховною природою себе поводити? Звичайно, що ні. Але коли Господь воскресив і дав, знаєте, владу, силу, дав, просвітив наш розум, очистив наше серце, то якраз закликає, щоб нікого не зневажали.
Нікого не зневажали, брати мої сестри. На нашому шляху будуть різні люди, які будуть подобатися нам, які ні, які будуть е, розумніші за нас, які будуть не дуже, знаєте, ну, е, слабші за нас будуть. І Господь каже, не зневажай старших, вищих, менших, слабших, не зневажай. Відносься з повагою до людей, як це важливо, будь до якої людини, щоб були б несварливі, тихі, показуючи всяку лагідність до всіх людей. Були колись ми нерозумні, непокірні, обмануті і були рабами похотей та всяких розкошів, живучи в злобі та в заздрощах. Огидними були та ненавиділи один одного. Але коли з'явилась благодать і людинолюбство Спасителя Бога нашого, то Він нас спас нас, але не через діла наші праведності, які б ми чинили, а своїм милосердям через купіль відродження та оновлення Духом Святим, якого Він вилив <clears throat> на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, оправдавшись благодаттю Його, зробилися ми спадкоємцями надії вічного життя. Слава Господу! Пригадали трошки Єгипет, брати і сестри. Бог вас визволив. Бог вас вивів. Не оглядуйтеся назад. Не живіть світським життям. Не живіть життям тим, яким не подобається Господу. Господь святий. І Він хоче, щоб народ його був також святим. Щоб Господь праведний. І Господь хоче, щоб народ його був праведний. Господь добрий і милостивий. Він хоче, щоб народ його був добрим і милостивим. Світ не переможе таких людей. Диявол не переможе таких людей. Бо з ними Бог. З церквою своєю Господь. Алілуя! Нагадуємо про смерть. Нагадуємо про Спасителя нашого Господа. Нагадуємо сьогодні через видиму заповідь. Давайте ми подякуємо Богу.